Всім привіт! З вами Ярослав, і сьогодні ми з вами вивчимо різницю між такими часами, як Present Perfect та Past Simple. Ці часи найчастіше путають в англійській мові. І сьогодні ми з вами розберемо основні пункти, як же не зробити помилку. Перш за все, основна різниця між цими часами в тому, що Past Simple – це дія, яка має конкретний минулий час. Тобто нам відомо, коли це відбулося. На відміну від цього, Present Perfect не має конкретного часу в минулому. Загалом нам не дуже відомо, коли відбулася ця дія, і ми маємо лише результат цієї дії. Наприклад, ми можемо говорити про якийсь фільм. Я можу сказати, що вчора ввечері я подивився фільм про Бетмена. I watched Batman movie yesterday evening. Тобто я подивився його вчора. І це є конкретним часом, і тому ми з вами використовуємо Past Simple. Якщо ж ми з вами говоримо, що ми просто його подивилися і не маємо конкретики, коли це було, але маємо просто досвід в цьому. Тобто ми знаємо сюжет, головних героїв та каст, який брав участь у цьому фільмі. Тоді ми кажемо, що I have watched a Batman movie. Тобто я подивився за цей фільм, але я не уточняю коли. І тому ми з вами використовуємо саме Present Perfect. Наступним пунктом є те, що Past Simple показує якісь твердження у минулому або наші звички в минулому. Тобто я можу сказати, що when I was young, I lived in a small town. Коли я був малим, я жив у невеликому місті. В той час, як Present Perfect показує нам дію, яка закінчилась нещодавно і має очевидні наслідки в теперішньому. Вона загалом показує наш досвід зараз. Наприклад, я можу сказати, що я переїхав у це місто нещодавно. I've moved to this city recently. І це є моїм досвідом. Тобто я змінив своє невеличке місто на велике. І ось таким чином показую свій досвід, свою історію, яка закінчилась нещодавно. Якщо у вас є питання по утворенню Past Simple або по утворенню Present Perfect, тоді я вам рекомендую подивитися ж наші відео на каналі з цього приводу. Отут вверху я залишу підсказки на часи Past Simple та Present Perfect. Можете на них перейти і подивитися, як же правильно їх утворювати. Є один пункт, який треба просто зрозуміти і, як говориться, прожити, тому що його складно ем, підібрати просто по якихось маркерах. А він загалом показує м, наше відношення до цього. Це коли ми говоримо про дію, яка не має якогось встановленого моменту в минулому, Але і не має зв'язку з теперішнім. Тоді ми з вами використовуємо Past Simple. Наприклад, я можу сказати, що я бачив якусь знаменитість, яка вже не є живою. Наприклад, I saw Elvis Presley. Тобто я бачив Елвіса Преслі, але так як ця дія не зв'язана з теперішнім, тоді ми говоримо, що це Past Simple. Якщо ж ми з вами маємо дію, яка відбулася в невизначений час в минулому, але вона зв'язана з теперішнім, тоді ми з вами загалом використовуємо тільки Present Perfect. I've seen Madonna. Тобто я бачив Мадонну, вона ще жива, і маємо оцей зв'язок з теперішнім часом. І останній момент, на якому ми сконцентруємо свою увагу, це те, що Past Simple – це послідовність минулих дій, яка йде одна за одною. Наприклад, Today in the morning I got up, got dressed, brushed my teeth, had breakfast and went to work. Одна за одною. Я встав, почистив зуби, зібрався на роботу, одівся і вийшов. Тоді як Present Perfect – це дія, яка відбулася в минулому, тобто там вона почалася, і вона може тривати дотепер. Наприклад, I've lived in this house for three years. Я проживаю в цьому будинку три роки. Єдине, що тут не дуже понятно, на якому проміжку часу. Да? Просто проживаю на три роки, і от у нас такий є результат зараз. А на сьогодні все по різниці між часами Present Perfect та Past Simple. Надіюсь, вам було цікаво і корисно їх подивитися. З вами був я, Руслан Анатолійович. Підписуйтесь на наш канал і не забудьте поставити лайк цьому відео.